Вчора ми відвідували JYSK, я там, в принципі, нічого не знімала, бо ми їхали конкретно за ось цими такими етажерками, чи це поличка, ось вона так зветься. Вона зараз JYSK по акції, і ми взяли ось такі дві етажерки, скажімо так. Не знаю, правильно я говорю чи неправильно, як вони правильно зветься. Так, зараз відкрию. Ось така, гарно так запакована. В принципі, тут такий вона в пакетики в такому, все є, колесика, ну, все добре, інструкція. І цей продавець, який нам ми вже на касі були, він казав, що вона дуже легко і швидко збирається, тут нічого складного немає. Так, вони зараз по акції в JYSK. Мені, якщо чесно, не дуже подобається колір. Ось такий, він такий і сірий, з зеленуватим відтінком, ну не знаю, мені не подобається. Краще б, може, була б або біла, або чорна, але немає, тільки такий колір є. Але це замовила дочка. Це не мені, це дочка замовила. Це буде їй такий подарунок. У неї скоро день народження, і їй такі потрібні етажерки. Так, щось тут не можу закрити, ну потім закрию. І тому вона вибирала, і ми їй купили. Звісно, це не такий не основний подарунок, але все рівно є подарунок, їй буде такий. Скоро, я кажу, день народження в неї, тому вже готуємось, потроху готуємось. Так що ось так. Як і ми їздили в JYSK, бо їздили в інший JYSK, заїхали там поруч був магазин Сільпо, і взяли ось таку свинячу грудинку фермерське. Так, кілограм 189 гривень, взяли на 441 гривню 50 копійок. Зараз це я все відкрию, помию її, цю грудинку. А, кульок треба рвати. І будемо робити з вами, тушкувати, таке, тушонку будемо робити. Мене співробітниця робила і давала пробувати, така дуже мені сподобалася ця тушонка. Ну, не знаю, що у мене вийде. Бачу, тут, в принципі, м'яско є гарнесенько і сало. Ну, буду дивитися. Коротше, зараз миємо, будемо нарізати і будемо тушкувати. Тушонку я готую вперше, і якщо б я її не куштувала, не спробувала, я б, напевне, її не готувала. А так напарниця принесла на роботу цю тушонку, і ми намастили на хлібець на чорний, і вона мені така смачна була, що, звісно, мені захотілося її приготувати вдома. Тому я знаю ще декілька способів приготування. Є такий от спосіб, як я роблю, тушкую м'ясо спочатку, потім закладаю в банки. А є такий спосіб, що спочатку кладуть сире м'ясо у банки і тушкують в банках у духовці. Ну, такі два способи є. Я взяла такий класичний спосіб. М'ясо треба нарізати ось такими невеличкими кусочками, шматочками В мультиварку і просто поставити його тушкувати, щоб воно там тушкувалося годинки 4. Ну, будемо дивитися по м'ясу. Відрізала я шкірочку, дивіться, отак у мене 3 шкірки вийшло. Залишилося ще тут м'яско, це кісточка. Раз, два, три, чотири, п'ять. Так, 5, да. Напевно, супчика зараз відварю. І ось таке моє м'яско з салком вийшло. Я його буду ставити в мультиварці. Знаю, деякі готовлять в духовці. А у мене мультиварка є, тому буду ставити в неї. І десь буду ставити на 6 годин. Буду дивитися. Спеції я нічого такого не додаю, тільки сіль і перець. Але вже буду додавати десь пізніше, десь через годинки 4. Ну, буду дивитися, як воно приготується. Мої помічники зі мною. Ось один хоче, кузя. Ось другий вже їсти хоче м'ясо, зараз по шматочку їм дам. У мене є режим тушкування, ставлю ось на 6 годин. Ага, на 4 тільки можна ставити. Так, добре, ставлю на 4 і буду потім дивитися. Все, нехай тушкується. Маленьку перерву, бо привезли кисломолочний сир, у нас жіночка возить. І дивіться, так красиво у них чи миски такі, чи що, так віджимають, напевно, так, якась спеціальна форма, таке у вигляді тортика, я б сказала б даже так. І такий у нас сир коштує 140 гривень за кілограм. Так, і ще ходила в місцевий магазин, у нас привозять хліб кожен день зранку. І це такий, знаєте, батон дуже гарно лежить, він не пліснявіє, як оці ті батони. Купляєш на третій-четвертий день, він вже буває пліснявіє. І ви знаєте, він на смак дуже такий класний і пахучий. Звичайно, батон просто, напевно, от хлібопекарня дуже гарно пече. Так що ось така невеличка була прогулянка. Зараз повертаюсь до готую супчик і, в принципі, все. Залишилися кісточки від м'яска, тому вирішила приготувати звичайний простий супчик. Готую на другому бульйоні, роблю засмажку, відправляю картоплю вже наш бульйон у другий бульйон, додаю туди сочевицю, додаю нашу засмажку, додаю сіль, перець, ну, спеції ви можете додавати за смаком, і наш простий звичайний супчик ось такий готовий. І Ваня побачив, що я купила кисломолочний сир і попросив ще посмажити сирники, тому я скоренько зробила йому сирнички. Такі робила невеликі і не маленькі, і дуже він просить, щоб я їх дуже гарнесенько підсмажувала. Десь з пів кілограма сиру я зробила сирники, а пів кілограму сиру я відправила в холодильник. Може, діти перед навчанням будуть з чаєм пити, Ну, перед навчанням треба щось їсти, тому вирішила залишити. І ось така кількість, у мене невелика кількість вийшла сирників, і, звісно, вже стояли і просили, можна вже брати.
Пройшло вже 3,5 години, бачите, я ставила на 4, зараз 26 хвилин показую, що залишилось. І ось моя така тушонка є. Ну, ще, напевно, цих півгодинки точно я буду доводити її, і може ще десь на годинку поставлю. Ну, знаєте, щоб м'яско так було дуже добре по волокнам роз'єднано. Зараз додам перець, сіль і на годинку нехай постоїть. Буду закривати ось такі баночки. У мене є такі від ікри кабачкової. Поставлю їх в мікрохвильовку, нехай там вони простерилізуються, і буду закривати свою тушонку. А, і ще роблю зараз печиво. Нам це печиво дуже сподобалося. Я вже роблю, напевно, п'ятий, да, десь п'ятий, а мабуть, четвертий. Ну, не знаю, вже декілька разів робила, і нам воно дуже зійшло. Ну, дуже смачне. З кавою це просто-просто дуже смачно. Тому готую майже кожен день його.
Небагато вийшло в цей раз тушонки, ми її куштували, я її пригостила всіх, кого могла. Тому наступний раз зроблю десь в 2 рази, а то в 3 рази більше. Ось така кількість вийшла, і печиво моє теж готове. Всім бажаю гарного дня, гарного настрою, спокійних днів і тихих ночей. До нових зустрічей!